Повні офіційні назви німецьких клубів для нас виглядають доволі специфічно. Ось пару прикладів. Як бачите, назва німецького клубу складається з чотирьох, інколи з п'яти елементів. Давайте їх розшифровувати. Розпочнемо з кінця. Ось ця частина означає те, що клуб офіційно зареєстрований. По факту це звичайна формальність, адже незареєстровані клуби не можуть брати участь у змаганнях. Але навіть певні німецькі клуби поміщають цей елемент собі на емблему. Йдемо далі, і далі у нас рік заснування. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви знаєте, що це рік заснування спортивного клубу, а не футбольного. Так, якщо ми подивимось на два мюнхенські клуби, Мюнхен 1860 та Баварія, може скластися враження, що Мюнхен 1860, у нього більша історія. Але насправді футбольний напрямок у клубі Мюнхен почав розвиватися лише на рік раніше, ніж у Баварії у 1899 році, а у Баварії у 1900. Тобто, по факту, ці клуби однолітки. Та й сама Баварія – це не суто футбольний клуб, там, наприклад, навіть грають у шахи. Що скажеш? Ну, люблять німці приписати собі зайві 10-20 років. А от, наприклад, клуби, які були засновані не так давно, наприклад, Вольфсбург 1945 або Ганза 1965, вони якраз таки у назву не вкладають рік заснування. Ну, мабуть, соромляться своєї, відносно невеликої історії. Йдемо далі, і далі у нас назва міста, з якого походить клуб. Я думаю, тут все зрозуміло. Інколи назва міста слугує і назві команди. Тому ми, власне, переходимо до назви команди. Тут варто зазначити, що перші німецькі клуби були засновані студентами. Це був середній клас, які вчились у школах та університетах із нахилом у вивчення латині, грецької, тому і назва у них такого римського античного походження. Ще одна характерна риса перших німецьких клубів – це показна патріотичність. Команди хотіли засвідчити свою лояльність канцлеру. Справа в тому, що заняття футболом тоді, коли футбол тільки почав розвиватися в Німеччині, вважався мало не зрадою національних інтересів. Вважалося, що це гра, нав'язана Британією як певний політичний тиск. Звідси і походять такі назви, як Германія, Алеманія, Тевтонія, тобто різні назви німецької країни. Туди ж можна і віднести і Борусію. Борусія – це неолатинська назва Прусії. Звичайно, зараз дуже багато пафосу, але, наприклад, якщо ми візьмемо історію створення Дортмундської Борусії, то насправді пафосу там небагато. Назву придумали у пивбарі. Насправді засновників надихнула назва пивоварні, яка і забезпечила пивом цей паб, в якому вони сиділи, звідси і з'явилась назва Борусія Дортмунд. Ідемо далі, і далі у нас назви, які означають якийсь певний регіон. Наприклад, Баварія, Саксон – це Саксонія, Швабія і так далі.
Далі окремим таким блоком ідуть римські назви. Наприклад, Фортуна, богиня долі, Вікторія, богиня перемоги, Конкордія, що означає гармонія. Також дуже багато команд називалося Британія, однак під час Першої світової війни, звичайно, всі ці клуби були перейменовані. Окремим блоком йдуть назви, які означають кольори, наприклад, Rot-Weiß – червоно-білі або Schwarz-Weiß – чорно-білі і так далі. А от берлінська Герта надихнулася назвою пароплаву, на якому вони колись провели прекрасний день. А бременський Вердер було названо на честь лугу, на якому грали футболісти. Справа в тому, що з давньогерманської Вердер означає будь-яка ділянка поля, яка розташовується біля річки. Айнтрахт означає єдинство. Клуб було засновано шляхом об'єднання трьох франкфуртських клубів. Армінія означає воїна Армінія, який переміг свого часу три римських легіона, і це сталося у лісі біля міста Білефельд. Власне, з назвами ми покінчили. Давайте переходити до абревіатур, які йдуть на початку назви команди. У минулому випуску ми вже вияснили, що літера Т означає Turnen, що можна перекласти як гімнастика. Перш ніж ми продовжимо, я хочу сказати, що я не знаю німецької мови, просто буду говорити так, як я це бачу, а ви можете поправити мене у коментарях. Отже, слово «клуб» у німецькій мові можна означати літерою C, K або V від Verein. Також зустрічається буква U, Union, або літера G, Gemeinschaft, що означає група або спілка. Також літера S може означати спорт або шпіле ігри. Таким чином ми можемо вже розшифрувати назву, наприклад, TSV Мюнхен або TSV Bayer Leverkusen, тобто клуб для занять спортом та гімнастикою, або спортивно-гімнастичний клуб. Ще одна літера, яка часто трапляється, це літера Б. Вона походить від слова Bewegungsspiel, фізичні ігри, або Ballspiel, ігри з м'ячем. І так ми вже можемо розшифрувати, наприклад, назву Дортмундської Борусії – клуб для ігор з м'ячем. Також доволі часто трапляється літера L. Це від слова Leibesübungen, тобто фізичні вправи. І дуже часто <clears throat> поруч з цією літерою ми можемо побачити маленьку букву F. Це від слова für, тобто для, і таким чином ми вже можемо перекласти назву VfL Бохум, наприклад, що означає клуб для фізичних вправ, або ВФБ Штутгарт, також клуб для фізичних ігор. По факту в обидві назви вкладається один той самий сенс. Також інколи можна зустріти доволі екзотичну абревіатуру СПВ і подвійне Г, що розшифровується як Spielvereinigung, а означає ігровий союз. Також можна зустріти додаткові літери, які означають якийсь вид спорту. Наприклад, додаткова S може означати плавання, а додаткова R означати ігри на траві і так далі. Також якісь літери можуть означати назву регіону, наприклад, МСВ Дуйсбург, Спортивний клуб з Майдеріху – це район Дуйсбурга. Ось таким чином. В принципі, я думаю, ви зрозуміли основну ідею. Я не буду розшифровувати прям всі абревіатури, але в цілому, я думаю, ви зрозуміли головний сенс, який закладено у ці абревіатури. На цьому будемо закінчувати. У наступному відео цього циклу будемо говорити вже про перших чемпіонів Німеччини, про перші чемпіонати. Буде цікаво, я думаю. Також не забувайте про основний цикл – це історія чемпіонатів світу. На минулому відео ми так і не зібрали 100 лайків. Хто ще не подивився, будь ласка, подивіться. Якщо вам сподобається, поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Це необхідно для того, щоб канал хоч трошки розвивався. Дякую за увагу. Побачимось!